І ви знаєте, є одна відповідь, яку дуже важливо, щоб вона була дана. І вона має бути дана нашим президентом Володимиром Зеленським. Друзі, що найбільше в Україні? Ви думаєте, Говерла? Ні, найбільше в Україні – це его Володимира Зеленського. Воно таке велике, що його видно аж з космосу. Правда, в нас нема космічної програми вже, щоб самим побачити, але з супутників бачать це всі. Чому я про це кажу? Та тому що, подивіться, в момент, коли президент Зеленський має зробити одну головну річ, коли звучить десь там диктатура, десь якісь відсотки, не треба виходити і міряти рейтинги інших, як казав Зеленський. Не треба приймати дурнуваті заяви про те, що тут Верховна Рада, якась сільська рада, вона теж каже, що Зеленський легітимний. Це не має сенсу. Треба вийти і сказати одне. Я, Володимир Зеленський, я звертаюсь до вас, пане Зеленський, вийдіть і скажіть, я більше не буду балотуватися в президенти України. Це найкраща відповідь. Я проведу чесні вибори після настання миру як президент України і передам країну. Я хочу сказати, я цитую програму Зеленського. Одразу хочу запевнити, іду на один термін, щоб змінити систему заради майбутнього. Торгувати принципами, репутацією, країною заради збереження влади не стану. Володимир Зеленський, не торгуйте країною, не торгуйте рідкоземельними металами чи чимось іншим, не чіпляйтесь за владу, скажіть, я йду, на цьому поставте крапку, і це най...